Добрий день усім! Запрошую на перегляд будинка в Софіївській Борщагівці біля ЖК Софія, пів кілометра Київ, поруч Вишневе. Дуже цікаве в тупіковому місці розположення самого будинка. Вже є трава, ділянка по документам десять соток, фактично десь одинадцять соток. Є два заїзди, тут де я зараз заїзд, і з іншої сторони, з того боку також є заїзд. Там ворота, можна гараж, щось добудувати за необхідністю. А так є навіс на дві машини. Легко дві заходять машини. Є септик з переливом. Сам будинок, якщо чистої площі, в районі двохсот десяти метрів, плюс навіс на два авто, десь метрів під п'ятдесят. І тераса ще є. Це додатково метрів тридцять. Плюс також є горище. Ось так ділянка і будинок виглядає з цього боку. Будинок побудований із цегли. Бачите, утеплювач є десятка, а також є обліцювальна цегла. Дах металочерепиця, вікна Рехау. Бачите, як дощова система, лівньовка як зроблена. Газ заведений, світло заведене, всі комунікації заведені. Повторюсь, це непроїзна тупікова вулиця, тиха, затишна, хоч Київ дуже поруч, але тут спокійно. Хтось каже, поруч сусіди, але сусіди максимально забудовані, вікна сюди не йдуть. Місце, повторюся, дуже тихе, спокійне і, як для Софіївської Борщагівці, воно реально дуже затишне. Така ділянка прямокутної форми трапеціонної. Бачите, там калітка, ворота, те, що я казав. І така ділянка. Ось навіс, тераса велика, порядка тридцяти метрів. Підшито. Все зроблено якісно, скважина є, автополив зроблений, хантер. Також бачите, як лівньовка, все закопано, дощова система окремо йде.
Тут іде Хантер автополив. Все підшито, підвіконня зроблені. Якраз Хантер, система. Автоматично можна налаштувати полив. Гант іде ворота. У вас тут також поставлений лічильник. А давайте пройдемо в сам будинок і подивимось планування. Двері гарні, потужні, вже міняти їх не потрібно. Все зроблено якісно, тобто фасад підготовлений, ще тут залишилось плитку поставити і там, де тераса, також плитка. Вхідна зона, бачите, яка стіна потужна, навіть в екран не влазить. Велика стіна. Це тамбур, вхідна зона, тут ще одні можна двері поставити. Праворуч місце під шафу, достатньо місце для шафи. Це санвузол на першому поверсі. У будинку зроблена вся розводка комунікацій. Тепла підлога, стяжка, штукатурка. Можна починати робити, шпаклюєте і починаєте робити ремонт. Колектори, гребінки під теплу підлогу. Це погреб. Зараз фонарика немає, не підсвічу вам. Є погреб також. Все з бетону, гарно зроблено. Ще один вихід з, а, з пральні, котельні. Газ тут заведений. На першому поверсі є окрема кімната. І також велика зона кухні, місце під їдальню, стіл і вітальня. Вітальня, м'який куточок. Тут камін, тут телевізор і вихід на терасу. Склопакети великі, вісімдесятий профіль. Ось так виглядає кухня, вітальня. Рукомийник можна тут зробити, якраз виводи під вікном зроблені. Другий поверх.
На другому поверсі є три окремі спальні, два санвузли, дві гардеробні, вихід на горище, якщо коротко. Це перша спальня на другому поверсі. В кімнатах йдуть виводи під батареї та по підлогу в санвузлах і в гардеробних. Друга спальня. Дах утеплений мінватою внизу. Бачите, яка класна вхідна частина, другий поверх. Велике вікно. Дуже можна класно зробити підсвітку, деревом обшити. Це гардеробна з виходом на горище. Якраз буквою П можна зробити велику гардеробну. Загальний санвузол на другому поверсі. І головна спальня. Головна спальня з такою окремою зоною. Можна тут дзеркало поставити. Стілець можна поставити собі, щоб покраситись для жінок. Це санвузол на, на другому поверсі в мастер спальні. Бачите, яка металочерепиця. Гарно все зробито, зашито. Це місце під спальню. І ще своя гардеробна, звісно. Також буквою П можна зробити собі хорошу тут гардеробну. Будинок є в наявності. Запрошуємо на перегляд. Ціна цього будинка в такому варіанті триста двадцять тисяч. Всім гарного дня!